Ми, жінки, брати, сестри, матеря, дружини, зібралися, щоб ви допомогли знайти і допомогти нашим хлопцям, котрі пропали першого грудня двадцять другого року.
Під Берестове, в Бахмутському районі Донецькій області. Просимо допомогти нам. Я, Косменко Оксана Сергіївна, шукаю свого чоловіка Косменко Олександра Миколаївича, який був під час бойових завдань, зник під Берестовим. Прошу допомогти мого, знайти мого чоловіка. І ще одного знайти хлопця, який був разом з моїм чоловіком. Це Хмель Юрій Володимирович, теж був під Берестовим, теж зник першого грудня під Донецькій області в Бахмутському районі. Просимо знайти наших хлопців, просимо про допомогу.
Я, Корнійчук Сніжана Ярославівна, шукаю свого чоловіка Корнійчука Юрія Володимировича двадцять третього грудня вісімдесят шостого року народження. Прошу вас про допомогу.
Ми звертаємося до
Я Іва, я Іващенка Ірина Володимирівна, мати Іващенка Сергія Сергійовича, вісімдесят шостого року народження, з перших днів війни захищав Україну, зник першого грудня двадцять другого року під селищем Берестове Бахмутського району Донецької області.
Ми, жінки, брати, сестри, звертаємося до президента країни Володимира Зеленського, до Залужного, до Олексія Оскера, волонтера, до боцмана з прав людини. Просимо нам допомогти знайти наших хлопців, які боронять нашу країну з перших днів війни. Ми просимо, щоб нам допомогли. Бо ми дзвонимо на гарячі лінії, гарячі лінії завжди або не відповідають, або відповідають. Говорять, чекайте, ваш чоловік безвісті зниклий. Це і ні, ні начальство нічого не говорить, не дає нічого, нічого ніхто не робить. Тому ми звертаємося про допомогу, на, щоб нам допомогли знайти наших хлопців. Ми хочемо знати, де наші хлопці пропали першого грудня під Берестовим, де вони є. Ми хочемо, щоб вони вернулися живі. Все.